Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Говоримо про найважливіші події в Україні та Сполучених Штатах Америки та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці, можете в коментарях ставити нам свої питання, я ж спробую на них відповісти протягом 30-хвилинного ефіру. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми ж сьогодні будемо говорити про дуже важливі теми, зокрема про питання фінансування для України у Конгресі, результати праймеріз республіканської партії у Південній Кароліні, також роль Великої Британії у дипломатичних зусиллях з підтримки України на міжнародній арені, а також сьогоднішню зустріч у Парижі та не лише. Але спочатку до найновіших подій. Ми знаємо, що президент США Джо Байден закликає лідерів обох палат американського конгресу Білого дому 27 лютого на зустріч, щоб спонукати законодавців підтримати фінансування для України та Ізраїлю та винести це питання на голосування та, власне, проголосувати за додаткове фінансування для України та Ізраїлю. А також, щоб запобігти шатдауну, частковій призупинці уряду Сполучених Штатів Америки, яка може настати, якщо не буде ухвалено додаткове бюджетне фінансування на початку березня. І Джейк Салліван, радник із національної безпеки Сполучених Штатів Америки, прокоментував це питання і наголосив, що відповідальність за додаткове фінансування, відповідальність за винесення цього питання на голосування на спікері Палати представників Майку Джонсоні, від якого, власне, залежить, чи буде винесено цей законопроект про додаткове фінансування на голосування у Палаті представників. Пропоную послухати коментар Саллівана прямо зараз.
This is not about a shortage of will, Martha. This is about a shortage of bullets.
Йдеться не про недостатність волі, справа у браку куль.
And if we can fill that shortage of bullets, Ukraine will stand up brave and courageous and take the fight to the Russians.
Якщо ми зможемо заповнити нестачу куль, Україна може хоробро і відважно вести бій з росіянами.
So it comes down to one person, Speaker Johnson.
Справа зводиться до однієї особи, спікера Джонсона. Чи винесе він законопроект на розгляд?
Will he put the bill on the floor? I have spoken with him personally.
Я розмовляв з ним особисто, він зазначив, що хотів би, щоб вдалося отримати фінансування для України.
He has indicated that he would like to get funding for Ukraine. He's trying to figure out a way to do it.
Він намагається знайти спосіб зробити це.
Right now, it comes down to his willingness to act. So the United States will continue alongside our allies and partners to try to get Ukraine all of the tools and capabilities it needs to be able to conduct this fight as rapidly and as efficiently as we possibly can.
Сполучені Штати продовжуватимуть разом із нашими союзниками та партнерами намагатися надати Україні усі необхідні інструменти та потужності, щоб мати можливість вести цю боротьбу якомога швидше та ефективніше.
А от про те, як власне нестача голосування та нестача боєприпасів на поле бою власне впливає на ситуацію на фронті в Україні, також як наскільки потрібна для України протиповітряна оборона, а також про ситуацію в Авдіївці Голос Америки поговорив із заступницею речника Пентагону Сабріною Сінг. І короткий коментар з цього інтерв'ю можемо послухати, якщо маємо його.
Ukraine's foreign minister recently said that Ukraine would not have lost Avdiivka if Ukraine had the weapons and they had received the artillery ammunition on time.
Нещодавно міністр закордонних справ України сказав, що Україна не втратила б Авдіївку, якби в Україні була зброя, і вони вчасно отримали артилерійські боєприпаси. Чи згодні ви з його оцінкою?
Do you agree with his assessment?
I do. Avdiivka was a strategic withdrawal, but that was a withdrawal because of congressional inaction.
Я згодна, Авдіївка – це був стратегічний відступ, та це був відступ, спричинений бездіяльністю Конгресу.
There is a direct link.
Є прямий зв'язок.
We know that what Ukraine needs right now is artillery, ammunition, and air defenses.
Ми знаємо, що Україна зараз потребує артилерії, боєприпасів і засобів ППО.
We have not, unfortunately, been able to send out presidential drawdown package since December 27th.
На жаль, з 27 грудня ми не можемо надсилати допомогу за програмою президентських повноважень.
And so, yes, absolutely, they are running short on supplies.
І тому у них не вистачає запасів. Через бездіяльність Конгресу їм таки довелось здійснити той стратегічний відхід з Авдіївки, щоб змінити позиції та прорахувати, де вони збираються продовжувати зміцнювати свою оборону на сході та на півдні України.
And because of congressional inaction, they did have to make that strategic withdrawal from Avdiivka to reposition and sort of recalculate where they're going to continue to shore up their defenses in the east and the south of Ukraine.
The U.S. is now producing around 28,000, 155 millimeter rounds per month.
Зараз США виробляють близько 28 тисяч 155-міліметрових снарядів на місяць.
The United States is not using those. Ukraine needs those.
Сполучені Штати їх не використовують, вони потрібні Україні.
Why not send those to Ukraine in hopes that a supplemental will get passed?
Чому б не надіслати їх в Україну, сподіваючись, що додаткове фінансування буде схвалене?
Well, they are being produced monthly, but again, supplemental it's about restocking our own shelves.
Їх виготовляють щомісяця, але знову ж таки додатковий пакет фінансування стосується поповнення наших власних запасів.
The supplemental is yes, getting Ukraine the artillery, the ammunition, the air defenses that it needs, but we can't send things off the shelf that we don't actually have in stock.
Тому цей пакет є ключем для того, щоб Україна отримала артилерію, боєприпаси для ППО, які їй потрібні.
So once we get those 155 millimeter rounds on our shelves, we will be able to send them out, but we don't have that right now.
Але ми не можемо відправляти з наших запасів речі, яких справді немає в наявності. Отже, як тільки ми отримаємо ці 155-міліметрові снаряди на наші склади, ми зможемо їх відправити.
So we need Congress to pass this supplemental, something that we've been sounding the alarm bells on since you probably remember early October.
Але ми зараз їх не маємо.
And I should mention that we're also operating under the interim rules.
Тому нам потрібно, щоб Конгрес ухвалив це додаткове фінансування, про що ми б'ємо на сполох з початку жовтня.
Well, I think we're still hopeful.
І я маю зазначити, що ми також працюємо за тимчасовим бюджетом.
There is support in both the House and the Senate
Ми досі не маємо бюджету на 2024 рік.
there are members of Congress and senators that have traveled to Ukraine. They've met with President Zelensky.
Тому для нас дуже важливо схвалити не тільки наші бюджетні витрати, які зараз затримані, але й додаткове фінансування для України.
They have seen the battlefield, received briefings on what Ukrainian.
У понад 400 містах світу пройшли акції протесту до дня річниці, другої річниці повномасштабної агресії Росії проти України. Така акція протесту пройшла і у Вашингтоні біля меморіалу Лінкольна. Учасники акції закликали продовжити необхідне фінансування для України. Зокрема, на цій акції протесту виступала і посолка України Оксана Маркарова. Вона подякувала американському народові за допомогу, яку США надавала Україні. Пропоную послухати її коментар.
Hope not.
Я вірю, що цього не станеться, і для цього ми працюємо вдень і вночі з нашими партнерами тут.
And that's why we are working day and night with our partners here, and the same big diplomatic team does everywhere in the world.
І така ж велика дипломатична команда працює скрізь у світі. Тому ми бачимо, як більше 50 країн збираються разом у контактній групі захисту України, яку ми називаємо групою «Рамштайн», і за особистої участі міністра Остіна.
And that's why we see still more than 50 countries coming together for our Ukraine Defense Contact Group, which we call Ramstein Group, every month.
Також Путін дуже чітко говорить про намір не лише знищити нас, а й напасти на будь-кого, хто є вільним і демократичним.
And Secretary Austin personal participation, regardless of times and situation, never changed.
Він співпрацює разом із Хамасом, запрошує їх до Москви, з Іраном, у якого він купує зброю, і невідомо, що він дає їм взамін. Співпрацює з Північною Кореєю.
Putin is very clear about having the same intent.
Так ясно, що це нова вісь зла, клуб диктаторів та безжальних режимів, які працюють разом.
This is a litmus test for democracies, whether we together, regardless of our democratic cycles, regardless of actually preserving our democratic cycles, fighting for that.
Ми бачимо це як лакмусовий папірець для демократій. Чи ми будемо триматись разом, незалежно від наших демократичних циклів, а насправді заради збереження наших демократичних циклів, бо це те, що відстоюють українці в Україні.
This is what Ukrainians are defending in Ukraine. But throughout the changes, the political and democratic changes, can we stay the focus on what is important for all of us, regardless of parties and nationalities and countries?
Але незважаючи на політичні і демократичні зміни, чи ми зможемо залишатись зосередженими на тому, що важливо для всіх нас, незалежно від партій, національностей і країн, і об'єднавшись, захищати наші демократичні цінності?
Can we stay together united in defense of our democratic values?
І я думаю, що відповідь на це питання – так.
And I think the answer
Окрім української потреби від безпекової допомоги США, під питанням опинилися також проекти Агентства з міжнародного розвитку USAID в Україні. Про це адміністраторка Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Пауелл сказала під час зустрічі з журналістами у Вашингтоні. От за її словами, інвестиції вкрай важливі, і вони важливі у довготривалій перспективі. Тобто вони будуть приносити дивіденди для української економіки на тривалий час. Проте, от, власне, наскільки це важливо, пропоную послухати коментар самої Саманти Пауелл.
I would say all of our programming is jeopardized.
Я б сказала, що усі наші програми є під загрозою. Ми вже зробили певні інвестиції, які іще довго будуть приносити дивіденди.
We have already made certain investments that will continue to pay dividends for a long time to come.
Є багато частин світу, які голодують, але українські фермери продовжили працювати.
When we
Вони готові подолати проблеми із боєприпасами, що не розірвалися, відновити свою ферму чи свій малий бізнес після руйнування.
harmonize the rail system, in Europe, or when we work with the European Union and our Ukrainian colleagues and Minister Kubrakov and others, to expand
І ми хочемо переконатися, що вони й надалі матимуть доступ до позик під низькі відсотки, до ресурсів.
river, loading docks and ability to build.
І це усе знову в інтересах України, тобто в інтересах Сполучених Штатів.
На сьогодні дивляться із Дрогобича, Запоріжжя, Кракова, Черкас, Шотландії, Харкова, Львова, Південної Кароліни та інших міст. І також ми бачили питання деяких наших глядачів про результати праймеріс. От, зокрема, ми бачили питання від одного з наших глядачів Amazing Johnny, те, що Нікі Гейлі, чи вона вже не конкурентка Дональду Трампу. І от, власне, до цих новин Дональд Трамп переміг на праймеріс республіканської партії у Південній Кароліні, випередивши свою головну суперницю Нікі Гейлі. Згідно з останніми даними Бюлетенів Дональд Трамп отримав приблизно 60% голосів, а у той час Нікі Гейлі отримав приблизно 40% голосів. І до цієї перемоги Дональд Трамп переміг також в Айові, Нью-Гемпширі, Неваді та на Віргінських островах США. От, власне, на цих праймеріс у Південній Кароліні побував мій колега Остап Яриш. Він слідкував за розвитком подій там і пропоную подивитись його сюжет, власне, із праймеріс у Південній Кароліні.
Олександр і Мака – власники українсько-грузинського кафе в Чарльстоні, Південна Кароліна. Частують американців борщем та хачапурі. Втім, після обіду їхнє місце зачиняється для гостей і перетворюється в офіс громадської організації Charleston for Ukraine. А саме подружжя від бізнесових справ переходить до активізму та волонтерства.
Ми допомагали українцям, нашим хлопцям, які на передовій, вони нам в подяку розписувалися на прапори і присилали.
Олександр та Мака займаються і адвокацією підтримки України у своєму місті та штаті, як працюючи з місцевою владою, так і на особистісному рівні серед звичайних відвідувачів їхнього кафе.
Очень много американцев приходят.
Дуже багато американців приходять і питають, чим допомогти, що ви робите, як задонатити, що принести, що ви збираєте.
Підтримка України вкрай важливий фактор і на президентських виборах у США цього року. Раніше Олександр і Мака підтримували демократів, але тепер вважають, що адміністрація Джо Байдена зробила недостатньо для допомоги Україні. Тому не виключають, що цього разу голосуватимуть за республіканського кандидата чи кандидатку.
Ти вирішила, за кого ти будеш голосувати?
Ну, я не знаю, меня как бы на
Я не знаю. Наразі для мене Нікі Гейлі. Коли я її слухаю, мені подобаються її погляди щодо України і щодо того, що Україну потрібно підтримувати.
А ви як думаєте?
Та в мене жінка що скаже, то я роблю. <laughs> Я шучу, я не знаю. У мене немає зараз такого остаточного рішення, тому що я не знаю. Багато все-таки за Трампа, я проти. А я не думаю, що вона попаде туди далі. Я не знаю.
Кто, Ники?
Нікі, так. Я думаю, що це буде між опять Байденом і Трампом, а це вже трошки надоїло.
Для того, щоб позмагатися на загальних виборах в листопаді, кандидати мають здобути номінацію своєї партії. В останні вихідні лютого республіканські праймеріз відбуваються тут, у Південній Кароліні. Основна боротьба між Дональдом Трампом і Нікі Гейлі. Попри те, що Південна Кароліна її рідний штат, всі опитування перед виборами прогнозують перемогу Трампу. Обоє кандидатів ведуть тут активні кампанії. Зустрічі з виборцями – це невід'ємна складова будь-якої політичної кампанії у Сполучених Штатах. Сьогодні в ці дні Дональд Трамп та Нікі Гейлі використовують такі мітинги для того, аби поспілкуватися із своїми виборцями, можливо, переконати тих, хто досі не визначився, і додати енергії для своїх кампаній.
Thank you so much.
Дональд Трамп апелює передовсім до консервативної бази. Нікі Гейлі розраховує на поміркованих республіканців та незалежних виборців, які вагаються, за кого віддати свій голос.
That is how we will deal with the border. About what that means. You encourage Putin to invade our allies.
Трамп заохотив Путіна атакувати наших союзників. Це означає, що Трамп стає на бік бандита. Через вторгнення Путіна в Україну загинуло або було поранено півмільйона людей. Трамп стає на бік диктатора, який вбиває своїх політичних опонентів.
Голос за Нікі Гейлі завтра – це голос за Джо Байдена цього листопада. Це все, що ви робите. Ви голосуєте за нечесного Джо Байдена. Голос за Трампа – це голос за те, аби звільнити нечесного Джо і поставити Америку на перше місце.
Для обох кандидатів важливо якомога сильніше активізувати своїх прихильників у штаті. Над тим, щоб явка виборців на праймеріз була щонайвищою, працюють і в місцевих виборчих комісіях.
Коли люди голосують, ми даємо їм наліпки і просимо носити їх із гордістю, щоб вони, коли вийдуть на публіку, могли сказати іншим: не забудьте проголосувати. Але я знаю, що Чарльстон і в цілому Південна Кароліна дуже добре заохочують людей голосувати, не пропускати виборів і бути активними.
Виборці республіканців у Південній Кароліні кажуть, що найбільше їх турбує захист кордону та питання економіки. Ми запитали, чи важливою для них є зовнішня політика, зокрема підтримка України.
Ми маємо врятувати Україну. Володимир Путін – вбивця, і не менше, ніж вбивця і звір. Він повинен піти.
Спочатку я підтримував Україну, але мені цікаво, чи не варто нам трохи зупинитися і переглянути це.
Well, I definitely think we should do more.
Я точно знаю, що нам слід виділити більше фінансування, але це має бути не готівка, а військова підтримка, аби вони могли воювати.
Думаю, ми повинні підтримувати вас усіх. Я не хочу ядерної війни, не хочу, щоб це сталося, не хочу, щоб наші діти це переживали.
Я вважаю, що Україну потрібно підтримувати, але це має бути підзвітність. Мені не подобається чути історії про те, що ми фінансуємо українські пенсійні програми. Коли ви чуєте подібні речі, це викликає занепокоєння.
Трохи за 7 годину вечора дільниці для голосування у Чарльстоні закрилися, а тут у окружній виборчій комісії починають підрахунок голосів. Результати виборів стали відомі того ж вечора. Хоча в окрузі Чарльстона перемогла Нікі Гейлі, в цілому у Південній Кароліні дива не відбулося. Дональд Трамп здобув перемогу із відривом у 20%. Попри поразку у рідному штаті, Нікі Гейлі заявила, що припиняти боротьбу не збирається і продовжує участь у перегонах.
I would continue to run for president.
Та на думку американських медіа, інтриги тут залишилося мало. Оглядачі кажуть, що після впевнених перемог у чотирьох штатах поспіль номінантом республіканців майже напевне стане Дональд Трамп. Прихильники Нікі Гейлі до такої перспективи ставляться по-різному. Якщо номінантами будуть Дональд Трамп і Джо Байден, яким буде ваш вибір?
Я переїду до Канади.
Я думала про це дуже багато. Я би вибрала Трампа, а не Байдена. Буду чесною.
Це точно буде не Байден.
Що ж, один раз можна і не проголосувати.
Чесно, я не знаю. Мабуть, я буду плакати, поки не засну.
Схожими є і загальні настрої у США. За різними опитуваннями, більшість виборців, як і демократи, так і республіканці, не в захваті від можливості реваншу Трампа і Байдена. Олександр і Мака такої ж думки. Кажуть, що в такому разі радше за все обиратимуть від протилежного.
Я не знаю, якщо буде Байден і Трамп.
Просто я знаю, що Байден хоч щось допомагає і говорить в нашу сторону, а Трамп це ігра. То все, політика, гра, воно все якось так.
Ви не дуже задоволені Байденом, але якщо б був вибір між Байденом і Трампом?
Наверное, тогда
Напевно, Байден.
Праймеріз у Південній Кароліні закінчились. На черзі наступні 15 штатів, які одночасно голосуватимуть 5 березня. Саме ці вибори можуть стати вирішальними у визначенні номінантів. Із Південної Кароліни Остап Яриш, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
І до інших новин: напередодні другої річниці повномасштабної війни Велика Британія оголосила про новий пакет допомоги, безпекової допомоги для України. В нього входить протитанкова зброя. Також було оголошено про додаткове навчання для українських військових. Під час виступу у Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон наголосив про ризики відмови у підтримці для України для взагалі світової безпеки. За цією темою стежила кореспондентка «Голосу Америки» у Нью-Йорку Ірина Соломка. Вона мала нагоду поговорити, записати інтерв'ю із міністром закордонних справ Великої Британії. Вітаю, Ірино.
Вітаю, Олексію.
Ірино, от можеш розказати, по-перше, деталі про цю нову безпекову допомогу для України від Великої Британії? Що входить в цей пакет військової допомоги?
Так, Олексій, це насправді, як ти вже зазначив, напевно, такий один з ключових компонентів, та, це все ж таки це ракети, протитанкові ракети, їх називають поверхня-поверхня або поверхня-повітря, і називаються вони Brimstone, і це 200 ракет, і, в принципі, оголошуючи це в британському, відповідно, парламенті, міністр оборони, він якраз сказав, що за інформацією, яку вже мають британці, саме ці ракети, вони на певних ділянках фронту, вони справді відіграли значну роль для того, щоб, відповідно, допомагаючи Україні захистити свою територію. А також і в цілому на ці Окрім того, також велика частина цієї допомоги – це і дрони. Про це також було заявлено нещодавно, і мова йде про те, що на дрони в цілому буде виділено 255 мільйонів доларів, і мова йде про те, що, в принципі, створена така велика міжнародна коаліція там саме за постачання дронів в Україну, якраз Латвія та Велика Британія, вони є лідерами в цьому контексті, і якраз от Британія свою частину віддає, це і 255 мільйонів доларів, і той самий міністр, він говорив про те, що насправді, тобто це найбільша, по суті, таким чином Британія стає найбільшим постачальником дронів в Україну. Також ще один важлива компонента, та, це якраз і мова йде про амуніцію, тому що про снаряди. Ми знаємо, що це величезна проблема зараз на фронті. Звичайно, чекають, коли буде розблокована допомога від Сполучених Штатів, а для того, щоб отримати їх. І от в цьому контексті, знову ж таки, 310 мільйонів доларів Велика Британія виділяє на наступний, на цей 24 рік, для того, щоб на виробництво та закупівлю, відповідно, артилерійських снарядів для України. В цілому ж на 2024-2025 роки, це оголосив прем'єр-міністр Великої Британії Сунак про те, що Велика Британія виділяє 3,2 мільярди доларів. Олексію.
Ірино, Велика Британія підтримує інтереси України на дипломатичному фронті. От що ти почула про це із виступу Камерона в ООН, в Генасамблеї ООН, та от, власне, із твого інтерв'ю з ним?
Так, Олексію, насправді це перший візит Девіда Кемерона в ООН вже в цьому статусі, тому що він старий політик, та, він дуже впливовий політик, він був прем'єр-міністром, і одразу він повернувся в політику під час цієї кризи. Якраз я, до речі, поставила йому це запитання, чи на його рішення повернутися в політику вплинула ця війна в Україні і ситуація, в якій зараз світ перебуває. Він сказав, що так, звичайно, це на нього вплинуло, і тому, коли прем'єр-міністр запропонував йому, він одразу погодився. А тому це був така його перший виступ в ООН в цьому статусі, і він брав участь і в дебатах Генеральної асамблеї, відкритих дебатах, присвячені ситуації на тимчасово окупованих територіях, а також на спеціальному засіданні Ради безпеки, присвяченій другій річниці. І в обох виступах він дуже чітко говорив про те, що яка є проблема, та що ситуація, війна в Україні, тобто це набагато ширша проблема, це проблема для усього світу, не треба піддаватися російським наративам і говорячи, що це просто там маленька історія, та і Україна сама з цим боротися, тому що це, по суті, є атака на Європу, це атака на демократію, це є атака на весь світ. А якраз в інтерв'ю, коли ми з ним говорили, також я поставила йому це запитання, він сказав, що насправді він взагалі вважає це зараз таким найбільшим викликом.
Because I think this is the challenge of our generation.
Бо я вважаю, що це виклик нашого покоління.
I think this is the most important issue in front of us.
Я вважаю, що це найважливіше питання, яке стоїть перед нами.
Because I remember my grandfather's generation dealing with the problem in the 1930s of an aggressive dictator, overriding countries' territory, ignoring their borders, taking parts of their country, and that ended in the disaster of the Second World War.
Я пам'ятаю, як покоління мого дідуся в 30-х роках розв'язували проблему агресивного диктатора Гітлера, який захоплював територію іншої країни, ігнорував її кордони. І це закінчилося катастрофою Другої світової війни. Тому для мене це виклик, великий виклик нашого покоління зупинити цю агресію.
So to me, this is a challenge that's great. It's the challenge of our generation to stop this aggression.
І тому мій перший візит був до України. Саме тому це питання, якому я приділяю найбільше уваги.
And so that was my first visit. That's why it's the issue I give the most prominence to.
Звичайно, ми повинні мати справу із ситуацією в Газі, із Ізраїлем і всім цим.
Of course, we have to deal with the situation in Gaza, with Israel and all of that.
Але для мене війна в Україні – це найважливіший виклик, який стоїть перед світом.
But this to me is the most important thing facing the world.
Ірина, у нас залишається буквально одна хвилина ефіру. Можеш розказати, одна із тем вашого інтерв'ю було питання можливості заморожування конфлікту та тиску на Україну для переговорів із Путіним. Що ти почула від це від Камерона?
Так, насправді він сказав, що насправді ні Сполучені Штати, ні Велика Британія не тисне на Україну, і завдання якраз цих країн-партнерів, тобто забезпечити максимально Україну для того, щоб вона мала змогу захиститися і, відповідно, щоб потім приймала рішення самостійно. Зараз можете це почути.
I think our job
Я вважаю, що наше завдання як союзників та друзів України підтримати Україну, дати їй гроші, зброю, допомогу у боротьбі.
give them the money, weapons, and then it's their job when they want to discuss ways of ending this war, when they want to end It's up to them to decide.
І тоді це вже завдання України, коли вони хочуть обговорити, яким чином покласти край цьому конфлікту. Це українцям вирішувати.
I think it would be a problem if across Europe people say, on the one hand, I want to support Ukraine, and on the other hand, I want peaceful to get underway.
Це буде проблема, якщо в Європі люди казатимуть, мовляв, з одного боку я хочу підтримувати Україну, а з іншого боку хочу мирних перемовин.
No, support Ukraine, let them recover their territory, and let them decide the pace of discussion.
Ні. Підтримайте Україну, дайте їй все те, що вона потребує. Дозвольте їй повернути свої території та дозвольте їй визначати темп дискусій, щоб покласти кінець конфлікту.
Ірина, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами була кореспондентка «Голосу Америки» у Нью-Йорку Ірина Соломка. А прямо зараз, як ми говоримо, у Єлисейському палаці у Парижі майже 20 глав держав і урядів, переважно європейських країн, проводять зустріч, присвячену підтримці України та підтримці України з боку Заходу. Серед учасників, зокрема, і міністр закордонних справ Великої Британії, про якого ми вже говорили, і французький лідер Еммануел Макрон, і канцлер Німеччини Олаф Шольц, а також інші лідери європейських країн. За розвитком подій там стежив наш кореспондент у Європі Богдан Цюпин. Богдане, вітаю.
Вітання. Я ще стежу, події ще розвиваються.
Богдане, от власне події розвиваються, можеш розказати про важливість цієї зустрічі, от що там власне відбувається сьогодні?
Політики завжди скажуть, що їхні зустрічі дуже важливі, але принаймні символізм того, що відбувається в Парижі, однозначний. Тобто зустріч зібрана несподівано Ніхто про таке зібрання у Парижі не говорив ще кілька днів тому. І ми бачимо дуже серйозний рівень представницький, кілька президентів, понад десяток прем'єр-міністрів, також американський заступник держсекретаря Джин О'Брайен і міністр оборони Канади. Ми знаємо, що найголовніше, що зараз хочуть підкреслити західні країни і ті, особливо, які наголошують на допомозі України, що вони далі згуртовані, щоб Путін не сподівався на те, що Захід відмовиться чи втомиться підтримувати Україну. І, звичайно, Еммануель Макрон вже не раз намагався показати своє лідерство, якщо не у, скажімо, в обсягах допомоги, бо в Європі найбільшою країною з найбільшою часткою допомоги є Німеччина, то принаймні на дипломатичному рівні таке враження, що він далі хоче показати, що він лідер, що він пропонує нові кроки, нові підходи для вирішення цієї ситуації, яка, багато людей визнають, виглядає зараз досить похмуро.
Богдане, а от чи демонструє ця зустріч у Парижі сьогодні єдність європейських лідерів, єдність європейських країн у питанні допомоги Україні?
Напевне, таки так, тому що жодна країна Європи фактично не підтримує російську агресію проти України. Ніхто не каже, що вони згодні з тим, що Путін мав право нападати на Україну і вбивати українців. Такого не говорить ніхто. І більшість, величезна більшість країн НАТО і Європейського Союзу готові, кажуть, що готові, і, власне, і діями підтверджують готовність допомагати Україні, виділяючи мільярдні кошти у вигляді зброї, економічної допомоги і так далі. Але одноголосності, звичайно ж, немає. Є поодинокі голоси, звичайно ж, ті, хто стежать, зокрема, за нашими репортажами, знають про особливу позицію Угорщини, угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. І на цій зустрічі в Парижі, до речі, принаймні напередодні його не очікували, у списках не було, але у Словаччині нещодавно сформувався уряд, де прем'єр-міністр Роберт Фіцо лунає майже так само, як угорський прем'єр-міністр. Роберт Фіцо сьогодні виступив з заявою, що він їде у Париж, але з іншого боку він заявив, що він не згоден з тим, про що говорять більшість його союзників. І він з цього приводу виступив перед журналістами і зробив допис у Фейсбуку сьогодні.
Богдана, і у нас залишається насправді менше одної хвилини. Можеш розповісти про інший розвиток, про безпекові угоди, які Україна підписала в день другої річниці повномасштабної війни із Італією та Канадою. Яка важливість цих угод?
Ну, очевидно, що про це варто згадати, хоча минуло вже кілька днів з цієї події, але очевидний процес, так, тобто насамперед почалося з того, що країни Великої Сімки заявили, що підпишуть такі угоди, які оформлять, затвердять співпрацю з Україною у галузі безпеки. Першою стала Велика Британія, потім підписали Німеччина і Франція, і Данія, і ось тепер для цього у Києві побували представники Італії і Канади. І представники цих країн, лідери наголошують на тому, що поки Україна не є членом НАТО, вони хочуть оформити свою готовність допомагати Україні у вигляді чітких документів з підписами і чіткими зобов'язаннями, які, на їхню думку, допоможуть показати, зокрема, твердість підтримки України і стануть основою для нової архітектури безпеки і миру у Європі, як вони сподіваються.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. А ми ж будемо прощатись. Дякую дуже, що дивились наш брифінг сьогодні. Приєднуйтесь з понеділка по п'ятницю. Наші щоденні брифінги виходять в ефірі на Ютубі та Фейсбуці о 18-й годині за Києвом, де ви можете почути найголовніше, що відбувається в Україні, Сполучених Штатах та не лише. Дякую, що були з нами. Дякую за довіру. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.